Добрий день, Інна Царук, Люстратор, телеканал 2+2. Я стосовно свого запиту хотілося б дізнатися, коли нарешті ми вже отримаємо відповідь на наші запитання і коли ми зможемо поспілкуватися із паном Максимом.
Так? Ще раз, будь ласка.
Гектари за купюри. Скільки коштує земля в обхід закону?
Державне земельне агентство створилося як отака корумпована структура. Тихо собі беруть по $400 за гектар.
Ви розумієте, звідки, так би мовити, ростуть ноги тут? Не з обласного держземагентства, а з головного управління Держземагентства України.
Те, про що вам ніколи не скажуть головні землевпорядники країни.
Пройшовши 6 судів, ми виграли цю справу і анульовані були оті договори, фальсифіковані на 49 років, і накази, які видавав Державне земельне агентство.
Корупціонери, які отримують нові посади та офіційні коментарі, що вражають.
Ви ж розумієте, у нас були різні часи, ну формально навіть Юлія Тимошенко, вона є судима.
І про все це прямо зараз. На ваших екранах затримання чиновників Держгеокадастру. Івано-Франківськ, Тернопіль, Полтава. Лише за останній місяць на гарячому попалися аж троє хабарників земельного відомства. І це не всі, хто вартий кайданок. Чимало фактів залишається поза увагою правоохоронців. Та про все по порядку. Травень 2014-го. До закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту вносять зміни. Місцеві органи влади зобов'язали негайно і першочергово забезпечити землею учасників АТО.
Свята справа, щоб ця земля потрапила до тих людей, які з зброєю в руках захищали країну.
За так звані святі справи одразу взялись у головному земельному відомстві країни. Принаймні у цьому запевняє голова Держгеокадастру України Максим Мартинюк.
Ми резервуємо земельні ділянки. Ця робота в буквальному сенсі слова є щоденною.
Не знаю, що там за щоденна робота в земельному управлінні, але чи не кожного дня чуємо таке.
Було зарезервовано нам два поля під застройку для всіх учасників АТО.
Ми приїхали, як виявилось, яка земля була зарезервована, <laughs> виявляється, що вона не наша.
Село Згурівка, Київська область. Саме тут нещодавно розгорівся грандіозний земельний скандал. Демобілізовані військовослужбовці показують люстратору. Ось це поле загальною площею 70 гектарів. Земля, яку їм вже давно пообіцяли чиновники. Проте яку вони отримати не можуть.
Виявляється, що ці два поля якось случайно, без відома району, віддаються в оренду.
Аж на 49 років якомусь Євгену Вишнякову з Черкащини.
Я хотів будинок звести. Думав, оселитися в районі. Як це так? Як наші землі відбирають у нас? Як це так? Це просто українського солдата взяли і тако ногою затоптали.
Кинули атошників у повному розумінні цього слова чиновники Головного управління Держгеокадастру у Київській області.
По закону, взагалі, Держземагентство перед тим, як давати в користування, відводити земельну ділянку, має погодити це з місцевими органами влади, з відділом архітектури, адміністрації і з селищною сільською радою. Цього не було зроблено абсолютно.
Голова Згурівської районної ради Євген Чубук пояснює, нечуване нахабство наперекір усім законам тягнеться аж нагору.
Ви розумієте, звідки, так би мовити, ростуть ноги тут? Не з обласного держземагентства, а з головного управління Держземагентства України.
І все дуже просто, пояснює Євген Чубук. Проблему із цією ділянкою вже давно можна було б вирішити.
Скасувати накази оці накази на відведення цих земельних ділянок, на затвердження проекту землеустрою, оцей договір скасувати може голова Держземагентства України.
Але поки що питанням атошників не надто переймається головний земельник країни Максим Мартинюк. Водночас історія із корупційним присмаком уже зацікавила прокуратуру та Держсільгоспінспекцію.
Погоджень не було, відповідно, і був затверджений наказом Головного управління Держземагентства ці проекти, що значить було перевищення повноважень.
Звичайно ж, у Держгеокадастрі своєї вини не визнають.
Ми направили клопотання, це клопотання, на наше клопотання прийшла відповідь, що вони зробили все відповідно до вимоги земельного законодавства.
А тепер максимальна увага. Люстратор має офіційні документи, які вказують на конкретних чиновників, що стоять за цією земельною аферою. Отже, колишній виконувач обов'язків начальника головного управління земельних ресурсів у Київській області Андрій Мальований. Він затвердив технічну документацію, а його заступник Станіслав Губін своїм підписом дозволив надання землі в оренду Вишнякову. Конкретні факти з конкретними прізвищами та посадами та офіційні документи. Невже це не докази і не підстави для розслідування? Чи не так?
Це орган, який ну, займає в рейтингу корумпованих органів своє чільне місце. Однозначно, велика частина наших працівників є носіями самої корупційної культури.
Ну що тут скажеш? Це просто якийсь абсурд. Носієм тієї самої корумпованої культури, про яку згадував голова Держгеокадастру, можна вважати і Станіслава Губіна, котрий своїм фінальним підписом фактично відібрав землю в наших героїв. Однак замість покарання та звільнення він іде на підвищення в Одесу. І це під контролем Максима Мартинюка. Ось так. Та і це ще далеко не все. Виявляється, Станіслав Губін уже працював в Одесі. У 2011-му встиг там відзначитися. Тоді районний суд Одеської області визнав чиновника винним у зловживанні службовим становищем. Відбувся штрафом і звільнився за власним бажанням. Підмочена репутація не завадила йому згодом працевлаштуватися у столиці, наробити справ. Правда, поки що без наслідків. І знову повернутися до Одеси. Такий собі кругообіг чиновника в природі. І от зараз, жовтень 2015-го, не минуло і 2 місяців роботи, як він вкотре засвітився одразу у двох справах. Знову зловживання службовим становищем та незаконне виділення землі. Відкрите кримінальне провадження. Для чого ми все це розповідаємо? Мова не про одну людину, щоб ви розуміли, наскільки це глобальна проблема в межах країни. Пам'ятаєте Євгена Вишнякова, фермера, якому віддали землю атошників? Ми про нього згадували. Так от, люстратор з'ясував, що й до чого, і ми копнули глибше. Містечко Драбів, Черкаська область. Тут згаданий фермер із допомогою чиновників регіонального держгеокадастру пригріб немало, небагато, а в цілому понад 500 гектарів землі.
Один ділянка 116 гектарів, 112 гектарів, 160 гектарів, 110, 14, 45 і 117 гектарів. Ну, в загальній кількості це більше як 500 гектарів землі. Держкомзем, він надавав цьому Вишнякову землі без незрозумілих причин. Розумієте, коли фермер хоче на 5 років продовжити оренду, то Вишнякову давалися на 49 років.
Лише уявіть, більше 500 гектарів в одні руки. Так, для порівняння, про Межигір'я Януковича чули? Тепер помножте на 4.
Пройшовши 6 судів, ми виграли цю справу у громадянина Вишнякова.
І анульовані були оті договора, фальсифіковані на 49 років, і накази, які видавав Державне земельне агентство.
А якщо конкретніше, Олег Коваленко, екс-очільник Держземагентства Черкаської області. І що б ви думали, його не покарали. Ба більше, як і героя попереднього епізоду, призначили на аналогічну посаду в Полтаву. Показувати там свої земельні таланти. Що взагалі відбувається? З конкретними запитаннями я йду до голови Держгеокадастру України Максима Мартинюка. Це він так відверто говорить про корупційну культуру у своєму відомстві і чомусь чи не сам же так легко її і поширює регіонами.
Добрий день, Інна Царук, Люстратор, телеканал 2+2. Я стосовно свого запиту хотілося б дізнатися, коли нарешті ми вже отримаємо відповідь на наші запитання і коли ми зможемо поспілкуватися із паном Максимом. Так?
Ще раз, будь ласка.
Мене звати Інна Царук, я журналіст програми «Люстратор» на телеканалі 2+2.
На щастя, втретє повторювати співробітникам тутешньої прес-служби, хто ми і за чим прийшли, не довелось.
Поскольку вопрос полностью касается Киевской области, и Главное управление Госгеокадастра в Киевской области подготовило для вас ответ.
Уточнюю, що масштаби запитань у нашому журналістському запиті виходять далеко за межі Київської області.
Оцю частину запиту ми її готуємо. Зараз ми, ну, будь ласка.
А хто зі мною буде спілкуватися?
Давайте начальник кадрової служби.
Ні,
Тому що він готує відповідь зараз про перевірку.
а чому начальник кадрової служби?
Тому що у вас питання, чи проводилась перевірка.
Я наполягаю на зустрічі безпосередньо з Максимом Мартинюком.
Відповідь вам підготовлено. Ви її отримаєте. Давайте я особисто прокоментую ситуацію.
Що ж, спробуємо раз такі справи.
Ну скажіть, а взагалі в головному управлінні перевіряють кадри і їхню історію, їхнє минуле?
Ну, звичайно ж, ми ж підпадаємо під закон, да, про перевірку на відповідність закону про люстрацію. Да? Лише може суд визнати, що людина винна в тому чи іншому правопорушенні.
А як же рішення суду, які вже є? Ви їх бачили? Відповідь приголомшує.
Ви ж розумієте, у нас були різні часи, ну, формально навіть Юлія Тимошенко, вона є судима.
Після такого розмова втрачає сенс. Повертаємось на початок.
У мене запит написаний не на ваше ім'я, а на голову Держгеокадастру України.
Добре, я вас зрозуміла. Давайте тоді я йому перекажу, що це є принципове питання.
Так, питання принципове. І ми дуже чекаємо на зустріч із Максимом Мартинюком. Він має пояснити про кругообіг сумнівних чиновників, який явно без його відома не відбувається. Сподіваємося, що і правоохоронні органи цього разу доведуть справу до кінця. І винні нарешті отримають покарання, а не чергове підвищення.